Вже більше ніж три мільйони тонн агропродукції експортували з українських портів у межах зернової угоди. Лише сьогодні вийшли п'ять суден з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Вони везуть сто п'ятдесят три тисячі тонн продовольства до країн Азії та Європи. У планах Мінінфраструктури розширити перелік портів, звідки відбуватиметься експорт української продукції.
Звичайно, ми хочемо її розширювати, звичайно, ми хочемо, щоб додавалися інші порти. Над цим всім працюємо, але ну, тихо, спокійно, тому що я розумію, що такі речі, <clears throat> вони, як і сама зернова угода, вони повинні так от, ну, проходити спокійно. Приблизно сорок відсотків нашого експорту аграрної продукції відбувалося саме з Миколаївських, Миколаївського порту. Там багато зернових терміналів і наших вітчизняних компаній, і американських компаній, і інших, з інших країн. Тобто він дуже потужний, дуже важливий. Тому, звичайно, ми хочемо, щоб він був в ініціативі.
За півтора місяці роботи зернового коридору вийшли сто тридцять чотири судна з агропродукцією для країн Азії, Європи та Африки. Найбільше продовольства відправили до Єгипту – двісті сімдесят чотири тисячі тонн.